Привіт усім! Мене звати Анна. Усіх рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам розповім про те, як законом працювати на роботі, коли ти отримуєш дезокупаційні, тобто виплати по безробіттю. Тому що багато хто з нас, коли отримує виплати по безробіттю, дезокупаційні, починає працювати в чорну. Наведу вам один приклад, який стався з моїм знайомим. Мій знайомий працював багато років в ресторані, працював офіційно, з контрактом, все по закону, все як має бути. І за ці всі роки вони стали з директором близькими друзями. І він йому запропонував, запропонував таку ідею, як працювати в чорну. Тобто директор заощаджує е, на е, податках, а мій знайомий може подати на виплати по безробіттю, тобто на дезокупаційні. Все би мало бути добре, але вони не врахували один момент, такий як перевірка. І що сталося далі? Дали штраф директору дві з половиною тисячі євро і заблокували виплати по безробіттю моєму знайомому. За ці всі роки, що він е, збирав, усе йому заблокували. Ось така неприємна ситуація сталася. А ми повернемось до теми, як я офіційно влаштувалась на роботу, не блокуючи виплати по безробіттю. Кому цікаво відео на таку тему, чи хтось стикався з такою подібною ситуацією, будь ласка, підпишіться на мій канал та підтримайте вподобайкою. Це мене надихає та мене мотивує створювати та знімати нове відео для вас. Переходимо до офіційного працевлаштування. Почнемо з того, що я обходила та обдзвонила, хотіла дізнатися якусь інформацію. Але дають різну інформацію. В кафі мені сказали, що я можу працювати лише один день. В центрі зайнятості мені сказали, що взагалі потрібно блокувати виплати, тому що коли ти йдеш на роботу, там відкривається контракт, то обов'язково маєш заблокувати виплати. Але я хотіла влаштуватись е, у ресторан на два дні. Тобто один день, це, як сказали у кафі, що можна працювати, і другий день у чорну. Що було далі? Е, Мій директор, де я захотіла влаштуватись, дав мої документи комерціалісту, і він знайшов вихід, тобто, що я можу працювати по ваучеру. Тобто, на таку суму, як п'ять тисяч євро, не переходячи цю суму, тобто це виходить сто ваучерів. Мій ваучер це був п'ятдесят євро, але тринадцять з них я сплачувала е, податок, але він також рахувався е, як дохід. Ваучери роботодавець мені відправляв через пошту. Потім від тої дати, коли він відправив, потрібно було чекати тиждень, щоб прийшла летера. Після того, як прийшла летера, потрібно ще було зачекати десь приблизно ще один тиждень. Трішки, звісно, довгуватий процес, але офіційний. Що я ще хотіла сказати? Якщо це прибирання в якійсь приватній оселі, то так, це невеликі ризики, можна працювати в чорну. Але якщо це якесь прибирання в офісі чи прибирання в готелі, то краще працювати по ваучеру. Ви таким чином збережете свої виплати та вам нічого не заблокують. Тому що фірми можуть мати також багато штрафів, їм це не суттєво, їм просто нічого не буде, вони вже до того звикли, але вам заблокують виплати по безробіттю. Це є дуже великий мінус для вас. Що я хочу сказати? Не ризикуйте. Моя порада – не працюйте в чорну. Коли ви працюєте неофіційно, у вас немає ніякого ні захисту, ніяких соціальних гарантій. Офіційна робота – це повага до себе, пенсія, досвід та довіра. Я працювала по ваучеру, це офіційно, реально та безпечно, раджу і вам. Обирайте розумно. Не знецінюйте свою працю, працюйте для себе та для свого майбутнього. Не бійтеся починати з малого, бійтеся просто залишитися ні з чим. Це було все на сьогодні. Хто знайшов для себе якусь корисну інформацію, підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Дякую всім, хто був зі мною. Бажаю всім міцного здоров'я та гарного настрою. Зустрінемося в наступному відео.